Дітки, доброго ранку! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож на машині. Готові? Тож вирушаймо. Ви чуєте? Сигналить машина. Давайте дізнаємось, що трапилось. Доброго дня, дітки! Я їхав дорогою і скочив на яму, і в мене розсипались всі кубики, які я віз діткам. Подивіться, дітки, і скажіть, скільки ви бачите машин? Так, вірно, одну. А скільки кубиків? Правильно, кубиків багато. Давайте допоможемо грузовичку і приберемо кубики з дороги. Грузовичку, а можна дітки пограють кубиками? Так, звісно, я вам дякую, дітки, що ви мені допомогли. Пограйте кубиками, а я поки що полагоджу колеса. Давайте збудуємо вежу із кубиків. Для цього ми будемо ставити кубики один на одний. Беремо кубик. Скільки кубиків? Один. Якого він кольору? Так, червоний. Ставимо наступний кубик. Якого він кольору? Так, синього. Скільки синіх кубиків ми додали? Один. Ще ставимо кубик. Якого він кольору? Так, жовтого. Скільки кубиків жовтого кольору? Один. Продовжуємо будувати. Якого кольору ставимо кубик? Зеленого. Скільки зелених кубиків? Так, звісно, один. У нас залишились ще кубики. Давайте збудуємо іще одну вежу. Ставимо кубик. Якого він кольору? Так, жовтого. І ще один кубик. Якого він кольору? Так, синього. Дітки, скажіть, що ми з вами збудували? Так, правильно, вежі. У нас вийшла висока вежа і низька вежа. Дітки, які чудові вежі ви побудували, а я полагодив свої колеса. Тож пропоную вам перепочити і потанцювати разом зі мною.
Ручки вгору. І ручки вгору. Руки вгору. Руки вгору. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору плескаєм бадьоро, руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Ручки вгору!
Дітки, ви допомогли мені зібрати кубики, ми з вами перепочили, тож можемо рушати далі разом. Ой, дітки, подивіться, ми під'їжджаємо до лісу, і нас зустрічають звірі. Давайте з ними привітаємось. Доброго ранку, звірята! Доброго ранку, дітки! Дітки, скажіть, скільки звірят нас зустрічає? Так, багато. Подивіться і скажіть, скільки лисичок нас зустрічає? Так, одна лисичка. А скільки зайчат нас зустрічає? Одне зайченя. Скільки вовчиків нас зустрічає? Один вовчик. А ведмедиків скільки нас зустрічає? Також один ведмедик. Одна лисичка, один зайчик, один вовк, один ведмідь. А разом їх багато. Давайте зараз кожному звіру дамо по суничці. Одну суничку лисичці, одну суничку зайчику, одну суничку вовчику та одну суничку ведмедику. Скільки ягідок отримав кожен звір? Одну ягідку. Дітки, дякуємо вам за гостинці. Прийміть і від нас подарунок. Дякуємо вам, звірятка. Дітки, давайте дізнаємося, що ж там у кошику. Діти, у кошику геометричні фігури. Як називається ця геометрична фігура? Правильно, круг. Скільки кругів було у кошику? Один чи багато? Правильно, багато кругів було у кошику. Дітки, а на що схожий круг? Круг схожий на колесо, на тарілочку, на монетку. Скажіть, дітки, а що вміє робити круг? Так, він вміє котитися, бо в нього немає куточків.
Візьміть у ручки круг, обстежте його пальчиками, проведіть по контуру, а потім спробуйте його покотити. Біжить пальчик і не зупиняється, бачите? Ну що, дослідили круг? А тепер давайте всі круги зберемо у кошик, щоб вони не загубились. Чудова вийшла прогулянка, а нам вже час вертатись до садочку. Поки їдемо, давайте пригадаємо, кого ми першим зустріли у нашій подорожі. Так, грузовичка. Що ми з вами складали з кубиків? Так, вежі. Які вежі ми побудували? Високу і низьку. Кого ми зустріли у лісі? Звірят. Скільки їх було? Так, їх було багато. Скільки лисичок ми зустріли? Одну лисичку. А ведмедиків скільки? Також одного. Чим ми пригощали звірят? Суничками. А, а що нам подарували звірята? Кошик з кругами. Що вміє робити круг? Звісно, круг вміє котитися. Ось ми вже і приїхали. Молодці малята, в нас вийшла цікава і весела подорож.